Зворушує мелодія скорботи, в уяві 33-й постає, незримний відчуваю дотик трагедії, що всі думки снує. Щаслива, бо не бачила я лиха, не бачила, як просто на очах від голоду вмирає тихо-тихо дитя мале у мами на руках.
Голодомор, страхіття, жах, голодна смерть, бажання жити, всі вікна у запалених свічках, і мій обов'язок теж свічку запалити. Голодомор! Багато літ пройшло, та шану по сьогодні віддаємо. Прокляття це наших людей знайшло, за них в молитві зі свічкою стаємо.
Голодомор в минулому давно, та біль в серцях за це понині. Свічку запалену поставте на вікно і розкажіть про це навіть дитині. Голодомор, мороз аж до кісток, щоб більше він ніколи не вернувся, щоб не наважився ніхто більш на цей крок, цей день, щоби нікому не забувся.
Вшановуємо пам'ять мільйонів людських життів, які втратила Україна через Голодомор і масові штучні голодомори. Цього року вшанування пам'яті жертв Голодомору проходить під гаслом «Пам'ятаємо Голодомор! Геноцид триває!» О 16 годині загальнонаціональна хвилина мовчання. Українці запалюють свічки і ставлять на підвіконня. Всеукраїнська акція «Запали свічку» – це вияв нашої скорботи за жертвами і віри у те, що в майбутньому подібні трагедії не повторяться.